Місто Костянтинівка, Донецька область. От тут жила бабушка 78 років. Ось що кацапи, а росіяни перетворили її хату. Криші нема, частково стіна розвалена, вікон нема, забору нема. Оце літня кухня була. Розрушили. Це хата. Оце бабушці потрібна допомога на відновлення зруйнованого майна. Так що, якщо у когось є можливість, треба кошти, щоб відновити майно. Стіна отут от полу розвалена. Ну так у всіх кімнатах. Тут теж он розбита. Така сама пісня вон. Потолка нема. Так, ось ця кімната теж в такому стані. Для проживання вона непридатна. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ось таке було тут гараж, сарай, погрібник. Все купа хламу перетворилась. От така от. От така криша. Ну там частково стіни. Ну, вверху то понятно, що воно розвалене. Угол дома. О, там воно розвалено. Вікна повибивані, стіни частково порушені. Вон, бачите, отут от тріщина. І оця стіна, угол оцей розстолбаний. Так, ідемо далі. Ну оце сарай. Зараз <clears throat> покажу, де була Де упала кацапська бомба, КАБ. Так, ну тут ще один сарай був, один фундамент залишився. Тут душ був, таке, теж такий накриття. Ось і тут кацапи запустили КАБ по бабушці. Ось він прилетів. Вирва метра 3, наверное, глибиною і по діаметру десь 5 мінімум. Ну, тут така от така картина. А ну, Діма, одійди трошки. От. А це огород бабушкин був. Чесничок росте. От така картина, бачите? От. На фоні вирви бабушкин будинок. Вон він. І хозпостройки. Так що, якщо є можливість у кого, потрібно допомогти бабушці відновити майно. А на це потрібні кошти. Якщо є у когось можливість, будь ласка, допоможіть коштами. Тому що ніде жити, живе де попало. Так, все.